Триває день голосування. Ми знаходимося на одній з виборчих дільниць Жовтневого району. Дізнаємося, як проходить голосування та чи вірять криворіжці в те, що їхній голос таки зможе змінити долю нашої країни. Ситуація на виборчій дільниці спокійна. За словами голови дільничної виборчої комісії Валентини Міщенко, до п'ятої години вечора проголосувало майже п'ятдесят відсотків виборців. Черг немає. Найактивнішими виборці були з восьмої до одинадцятої години ранку.
Процесс голосования прошел без эксцессов. Открылись в восемь часов. Проголосовало у нас уже сорок восемь процентов. тысяча восемьсот девяносто четыре у нас избирателей, вот сорок восемь процентов уже пришло. Так что все, все позитивно настроены, м, все вот хотят лучшей жизни.
За правопорядком на виборчій дільниці слідкує міліція, за дотриманням законності процесу спостерігачі. Кажуть, що правопорушень та інцидентів, які б заважали волевиявленню громадян, не зафіксовано.
Вибори проходять спокійно, нема ні ажіотажа, ні різних так от обходів, ніде ні, ні каруселі, ніяких навіть намеків немає. Так що спокійно всі працюють, это, хоч і є перший раз присутствують, ну, добросовісно, все це. Я, наприклад, доволен цими виборами. Не було правопорушень, все це злагоджено так.
Більшість криворіжців вірять, що вибори допоможуть поліпшити ситуацію в країні та сподіваються на краще життя.
Бы хотелось, чтобы наша Украина действительно стала независимой, как об этом говорят уже двадцать два года. То есть, ну, как бы я ее ровесница, и тоже в будущем с мужем планируем детей завести, и хотели бы, чтобы они жили в нашей свободной стране.
Не будет войны, может быть, когда придет настоящая власть. И, ну, хотя бы уже признанная, легитимная и так далее.
Я надеюсь, что будущий президент наконец-то объединит э, наши части Украины, которые начинают раскалываться. Ну и Украина заживет мирно и дружно.
Лучшей жизни, что мы ожидаем. А пенсионеры что нам? Хотя бы пенсию добавили или что-нибудь. Хорошей жизни.
Ожидаем лучшего в стране, чтобы мир был на земле, чтобы наши дети, внуки радовались жизни, чтобы у нас все настроилось только по-хорошему, чтобы у нас началась новая жизнь, не такая, как была.